Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». З вами Ярослава Олексюк. Реал здолав Ювентус та пробився до однієї четвертої клубного чемпіонату світу. Арсенал офіційно підписав найдорожчого голкіпера в історії. Арда Туран, тренер «Шахтаря», влаштував гравцям пекельні тренування. Про це і трохи більше дивіться далі. першого липня відбувся матч однієї восьмої клубного чемпіонату світу між Реал Мадридом та Ювентусом. Голкіпер Реала, українець Андрій Лунін, провів матч на лаві запасних. Поєдинок закінчився з рахунком один нуль. Єдиний гол у матчі було забито на п'ятдесят четвертій хвилині, коли мадридці реалізували один зі своїх численних шансів. Трент Александр-Арнольд виконав ідеальну подачу з флангу, а Гонсало Гарсія виграв повітряну дуель і головою пробив під поперечину, не залишивши шансів голкіперу Ювентуса. Реал Мадрид створив низку гольових моментів і до, і після забитого м'яча. Беллінгем, Гюлер і Вальверде змушували працювати Ді Грегоріо на межі можливостей. Воротар Ювентуса зробив кілька блискучих сейвів, зокрема після ударів Чуамені та Гюлера. Тібо Куртуа також не сидів без діла, впевнено тримаючи свої ворота на замку. Туринці трималися достойно, але попри активні дії не змогли створити достатньої загрози біля воріт мадридців. Підопічні Алонсо впевнено довели гру до перемоги і вийшли до чвертьфіналу турніру, залишивши Ювентус за бортом. Майбутнє українського нападника Артема Довбика в римському клубі опинилося під питанням. Як повідомляють кілька джерел в італійських медіа, Рома та Ювентус ведуть перемовини щодо гучного обміну нападниками, в рамках якого Довбик може опинитися в Турині, а серб Душан Влахович у Римі. За інформацією журналістів, обидва клуби розглядають такий варіант як вигідний з погляду балансу сил і стилістичних потреб команд. Ювентус зацікавлений у швидкому, рухливому центрфорварді, який вміє ефективно грати в пресингу та відпрацьовувати по всьому фронту атаки. Саме таким і є Артем Довбик, який уже зарекомендував себе у серії А як результативний та працездатний нападник. У минулому сезоні Довбик провів сорок п'ять матчів, у яких забив сімнадцять голів і віддав чотири результативні передачі. Це його перший сезон у Ромі, однак українець уже став важливою фігурою в атаці столичного клубу.
Натомість Влахович, який грає за «Ювентус» із січня дві тисячі двадцять другого року, має аналогічну статистику – сімнадцять голів і п'ять асистів у сорока чотирьох матчах сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Утім, сербський форвард не завжди відповідає очікуванням уболівальників і керівництва клубу, що й підштовхує туринців до розгляду варіантів для заміни. Офіційної інформації від клубів поки що немає. Однак джерела повідомляють, що перемовини тривають і обмін може бути реалізований уже цього літа. сімнадцятирічний український нападник Артем Степанов яскраво заявив про себе в новій команді. У дебютному матчі за Нюрнберг, куди він нещодавно перейшов на правах оренди з Байера, форвард відзначився чотирма голами, тобто зробив покер, ставши головною зіркою товариської зустрічі. У контрольному матчі проти команди Герсбук, який завершився розгромною перемогою Нюрнберга тринадцять нуль, саме Степанов став найрезультативнішим гравцем. Його партнер оформив хет-трик, ще один футболіст відзначився дублем. Решта голів розподілилися між кількома гравцями. Але саме українець став головним героєм дня. Цей перформанс – продовження успішного сезону для юного нападника. У цьому сезоні за команду Ю дев'ятнадцять Байера він забив двадцять три м'ячі та віддав три асисти у двадцяти дев'яти матчах. До того ж, Артем встиг дебютувати за основну команду леверкузенців у Лізі чемпіонів, що лише підкреслює його прогрес і потенціал. Попри окремі спекуляції в ЗМІ щодо його позиції стосовно національної збірної України, джерела в команді запевняють, Степанов налаштований грати за збірну і мріє про виклик у першу команду. Арсенал офіційно оголосив про підписання досвідченого іспанського воротаря Кепи Арісабалаги. Гравець покинув Челсі і уклав контракт з канонірами на три роки. За трансфер Кепи Арсенал заплатив п'ять мільйонів фунтів, що значно менше за його історичну вартість у дві тисячі вісімнадцятому році. Челсі придбала його у Атлетіка Більбао за рекордні сімдесят один і вісім мільйона фунтів, зробивши його найдорожчим воротарем в історії футболу. За останні два сезони тридцятирічний Арісабалага виступав на правах оренди за Реал Мадрид і Борнмут. У новому клубі Кепа змагатиметься за місце в основі з нинішнім голкіпером Давідом Рая. Талановитий півзахисник київського «Динамо» Антон Царенко зробив несподіваний вибір, відмовившись від переходу до іменитого іспанського клубу на користь продовження оренди в польській «Лехії». За інформацією польських ЗМІ, у двадцятиоднорічного українця був конкретний інтерес з боку Депортіво Ла Корунья, чемпіона Іспанії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, який зараз виступає у Сегунді.
Переговори тривали кілька тижнів, проте в останній момент футболіст зробив вибір на користь перевіреного варіанту. Попри престиж іспанського чемпіонату та статус потенційного нового клубу, Царенко вирішив залишитися в Гданську, де він провів минулий сезон. Угода між «Динамо» та Лехією про продовження оренди вже закрита. У минулому сезоні Царенко провів за Лехію тридцять матчів, забивши два голи та віддавши два асисти. І виглядає так, що гарантована ігрова практика все-таки переважила можливість спробувати свої сили в Іспанії. З приходом нового головного тренера Арди Турана у донецькому «Шахтарі» настали кардинально нові часи. За інформацією «Тато Таке», турецький фахівець запровадив надзвичайно інтенсивний тренувальний процес, який вже встиг шокувати футболістів. Курорт закінчився. Так описують ситуацію в команді. Як стало відомо, Туран, який є прихильником стилю гри Дієго Сімеоне, запровадив триразові тренування. І хоча одне з них є теоретичним або в тренажерному залі, два інших – це високоінтенсивна робота на полі. Очевидці розповідають, що гравці виглядають вкрай виснаженими, а деякі, як от Артем Бондаренко, ледь дихають після завершення занять. Цей підхід кардинально відрізняється від філософії «Шахтаря» останніх десяти років, яка базувалася на контролі м'яча та неспішному розіграші. Туран натомість вимагає інтенсивного пресингу та вертикального футболу, що може стати справжнім викликом для гравців, вихованих в іншій парадигмі. Експерти висловлюють сумніви, чи всі футболісти будуть готові ментально та фізично до такої різкої зміни курсу. Поки що зрозуміло одне. «Шахтар» під керівництвом Турана буде зовсім іншою командою, а на гравців чекають найважчі збори за довгий час. Манчестер Сіті несподівано завершив виступ на клубному чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять вже на стадії одної восьмої фіналу. Англійський гранд поступився саудівському Аль-Хілялю з рахунком три чотири після овертайму, створивши одну з головних сенсацій турніру. Початок гри складався для команди Хосепа Гвардіоли досить оптимістично. Вже на дев'ятій хвилині Бернарду Сільва відкрив рахунок, завершивши стрімку атаку Сіті. Проте Аль-Хіляль зумів нав'язати боротьбу і зрівняти рахунок на старті другого тайму. Відзначився Маркос Леонардо, скориставшись рикошетом після навалу у штрафному майданчику. Вже за кілька хвилин команда з Саудівської Аравії вийшла вперед. Малком реалізував вихід сам на сам із голкіпером. Реакція Манчестер Сіті була миттєвою. Ерлінг Голанд зрівняв рахунок на п'ятдесят п'ятій хвилині після розіграшу кутового. Основний час завершився з рахунком два два, а в овертаймі драматизм лише посилився. На дев'яносто четвертій хвилині Каліду Кулібалі забив головою після подачі з кутового, знову вивівши Аль-Хіляль уперед.
Філ Фоден знову відновив рівновагу, замкнувши чудову передачу Райана Шеркі. Але вирішальне слово у цій футбольній драмі залишилось за Маркосом Леонардо. Нападник добив м'яч у ворота на сто дванадцятій хвилині і приніс перемогу Аль-Хілялю з рахунком чотири три. Харківський «Металіст», який виступає в першій лізі України, може найближчим часом отримати нового головного тренера. Як повідомляє авторитетне італійське джерело, клуб веде перемовини з тридцятишестирічним італійським фахівцем Сальваторе Фоті. Наразі Фоті працює асистентом Жозе Моуріньо у турецькому Фенербахче, але прагне розпочати самостійну кар'єру за позиції головного тренера. За даними джерела, тренер уже встановив контакт із «Металістом», а також отримав конкретну пропозицію від турецького Фатіх Карагюмрюк. Йдеться про дворічний контракт. До того ж, інтерес до Фоті виявляє італійська Сампдорія. Сальваторе Фоті досі не очолював команди як головний тренер. Він працював у штабі Марко Джампаоло в Сампдорії, Торіно та Мілані, а також був правою рукою Моуріньо в Ромі та нині залишається в його команді в Туреччині. Минулого сезону «Металіст» під керівництвом Андрія Аніщенка посів шосте місце у чемпіонській групі першої ліги та не зміг пробитися ані до У П Л, ані до стикових матчів. Старт нового сезону у першій лізі запланований на друге серпня, тож клуб уже зараз працює над оновленням тренерського штабу. тридцятого червня відбувся матч однієї восьмої фіналу клубного чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять між Інтером та Флуміненсе. Поєдинок закінчився з рахунком нуль два. Матч розпочався з швидкого голу Флуміненсе вже на третій хвилині. Херман Кано ефектно замкнув поперечну передачу і вразив ворота Інтера. Після цього бразильці намагалися створити небезпеку біля воріт суперника, однак Ян Зоммер кілька разів врятував свою команду, вчасно реагуючи, зокрема, на небезпечний прорив Федеріко Ді Марко на одинадцятій хвилині. На тридцятій хвилині Джон Аріас з Флуміненсе завдав потужного крученого удару здалеку, але воротар Інтера зумів відбити м'яч. За кілька хвилин до перерви арбітр звернувся до ВАР, щоб переглянути гол Ігнасіо, який був забитий після прострілу Тьяго Сільви. Спочатку гол зарахували, але пізніше відеоасистент вказав на офсайд і взяття воріт скасували. Рахунок залишився нуль один. У другому таймі Інтер намагався відігратися і створював моменти. Федеріко Ді Марко завдав потужного штрафного удару, який пролетів поруч зі стійкою. А Стефан Деврей пробив у один дотик із штрафного, але м'яч пройшов дуже близько від воріт.
На дев'яносто третій хвилині Еркулес із Флуміненсе вразив ворота суперника надзвичайно потужним ударом із-за меж штрафного майданчика, встановивши остаточний рахунок два нуль. Попри активні спроби Інтера відзначитися, їм не вдалося. І Флуміненсе здобув перемогу, що стало великою несподіванкою. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.